Якщо бувають карти, з якими все зрозуміло про щастя, любов, то ось ця карта <laughs> викликає просто безліч запитань. І для когось ця карта буде дуже негативна, а для когось навпаки дуже цікава прочитання. Для мене це карта рішучості, тому що жінка тут рішуча. І знаєте, я не бачу проблеми. Жінка пішла, як деякі пишуть, жінка пішла від чоловіка. А я бачу щось інше. Жінка рішуче викидає весь той мотлох. Причому мотлох у неї і в двох руках, і навіть за плечима. І я не бачу речей, я бачу мотлох. І у жінки такий вираз обличчя, коли вона вирішувала це питання якось довго і якось дуже-дуже настирливо. І це вона вже йде позбавлятись чогось. А якщо ви бачите, що вона позбавляється, може тут позбавлення від емоцій або позбавлення від стосунків, то це все можливо. А я бачу тут позбавлення від мотлоху. І знаєте що?
Я цю карту втілила в життя. Напередодні підготовки до школи ми почали дивитися на наш мотлох з онучкою, <laughs> і ми перебрали все. Ми всього позбавились того, що було для маленької, а ми вже виросли аж на цілий рік, і ми стали дорослішими і вже приготувались по-новому йти в школу. І ми дуже-дуже сподіваємось, що все буде добре. Тому бережіть себе і мир нам.